З нами вже на прямому зв'язку є директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, слава Україні! Рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість стати частиною нашого ефіру.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, Трамп заявив, що Америка надасть нам більше зброї, відповідаючи на питання журналістів щодо плану надіслання Україні більшої кількості зброї. Президент Америки це підтвердив. Пряма цитата: «Ми надішлемо ще зброї, ми змушені це зробити, вони повинні мати змогу захистити себе. Зараз по них завдають дуже потужних ударів, ми будемо змушені надсилати більше зброї. Я розчарований, чесно кажучи, що Путін не зупинився, я зовсім не задоволений Путіном». Пентагон також тепер вже підтверджує слова і американського президента, оголосив про відновлення постачання зброї в Україні за указом Дональда Трампа. У заяві зазначено, що це стосується додаткового захисного озброєння, щоб українці могли захистити себе, поки американський уряд працює над укладенням миру. Та от що цікаво, якщо вірити виданню Axios, то Трамп обіцяв Зеленському відправити негайно лише 10 ракет для ППО «Петріот» та сприяти пошуку додаткових каналів поставки зброї. Тож в цьому контексті, пане Євгене, чи розвернули ми американського президента до істини, так би мовити? Як ви бачите оці всі історії зокрема, з припиненням поставки від Пентагону нам озброєння, потім лише 10 ракетами, які нам нададуть в швидкій перспективі нібито?
Ну, оскільки маловірогідно, що в неділю Трамп був в одній з львівських церков, то припускати, що його зуміли навернути на шлях істини, я думаю, дещо наївно. Взагалі, Трамп вже в такому віці і в такому психологічному стані, що розраховувати на його такий підвищено адекватний стан, я думаю, не варто. Він використовує тему постачання зброї як тему боротьби за власний рейтинг, боротьби за власний вплив, демонстрації власного впливу. І це теж треба розуміти. Тому ми маємо з цим працювати, ми маємо це усвідомлювати і маємо максимально, я б сказав, якісно на це дивитися і шукати можливості добитися своїх цілей. Для того, щоб добитися своїх цілей, я думаю, ми повинні, перш за все, показати американцям, що Україна є державою, яка відстоює інтереси Сполучених Штатів, відстоює їхні цінності, працює з ним. Але станом на зараз, це достатньо складно. Для Трампа, знаєте, складно знайти взагалі якісь ціннісні орієнтири на сьогоднішній момент. Тому нам доводиться підлаштовуватись під примхи, капризи, але Я думаю, що підлаштовуючись, нам не треба забувати про те, що Україна повинна бути сильною і повинна зміцнювати себе зсередини, а не просто очікувати на дії наших західних партнерів, навіть таких потужних, як Сполучені Штати.
Пане Євгене, зараз активно обговорюють про те, що у нас буде зміна посла в Сполучених Штатах Америки. Насправді називають різні кандидатури, і навіть прем'єр-міністр Шмигаль каже, що поїде з вірчими грамотами. Але на вашу думку, чи зміна посла в Сполучених Штатах Америки, питання довго, чому так довго відкладалося? Тому що республіканці ще раніше критикували пані Маркарову за те, що вона дуже прихильна до демократів, і згадували цей візит українського президента під час передвиборчої кампанії в штат Пенсильванія, який коливався зі своїми голосами. І яка має бути політика нового посла?
Я думаю, що тут питання не в тому, хто буде послом, тому що гру в заміну посла Україна, на жаль, програла. Її треба було починати восени минулого року, коли спікер Палати представників Джонсон висунув таку чорну мітку Оксані Маркаровій. Питання не в прізвищі, питання в спроможності організовувати роботу посольства достатньо масштабно і якомога швидше взаємодіяти з американським естеблішментом. Я розумію, що на сьогоднішній момент команда Зеленського шукає можливість відправити когось, хто дійсно може швидко домовлятися. Але тут же треба розуміти, що навколо Дональда Трампа різноманітні кола впливу, і на них теж треба шукати підхід. Наскільки це буде для нас ефективно, я поки що, на жаль, сказати не можу. Я бачу, що це, такий достатньо серйозний для України виклик. Давайте ми спробуємо знайти відповідь спільними зусиллями і не будемо замикатися на персоналіях, тому що, на жаль, цей список свідчить про те, що у України дуже вузька лава запасних державної політики.
Ну, здається так, що ми йдемо по іменах, а не ставимо завдання, які має виконати людина. Ну, коли ти береш людину на роботу, ти очікуєш, ну, є перелік завдань, які вона має виконувати. І вже від того ти відштовхуєшся, чи підходить тобі цей кандидат на роботу, чи не підходить. Тому в цьому контексті, пане Євгене, давайте спробуємо сформулювати, які завдання нового посла в Сполучених Штатах Америки від України.
Завдання нового посла України в Сполучених Штатах Америки прості: налагодити безперебійні контакти по різних напрямах: парламентської дипломатії, воєнної дипломатії, дипломатії військових, дипломатії ветеранської, дипломатії громадських організацій, дипломатії релігійних лідерів. Тобто це має бути кожен день якісь заходи, якісь зустрічі, якісь, ну, тобто ми маємо, вибачте на слові, задовбати просто американців своєю присутністю. Але я, на жаль, далеко не впевнений, що українське керівництво на це піде і буде відповідним чином працювати.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що практика попередніх років показує, що у нас туди їздила тільки делегація в складі Єрмак, Свириденко, Умєров і все. Тому що вони вважають, що у нас є тільки один найвеличніший дипломат сучасності, якого звуть Андрій Єрмак, а всі інші десь, ну, вони, так би мовити, профнепридатні. Але проблема в тому, що Дональд Трамп не та людина, яку можна одним ударом, так би мовити, притиснути. Ну, не та людина, яким би хто б не був таким талановитим дипломатом, хоча я, чесно кажучи, не вважаю Андрія Єрмака найкращим дипломатом в Україні. Крамологом зараз кажу.
Ну, дивіться, тут маємо розуміти, що ця людина має мати як мінімум дипломатичну освіту.
Ну, у Єрмака з освітою все гаразд, він закінчував Інститут міжнародних відносин, але от з подальшою практикою він почав практикуватися вже за певний час після завершення і зразу в якості представника Володимира Зеленського в четвірці в цій нормандській і в переговорах там з росіянами і так далі. Але він не проходив цей шлях, який проходять кадрові дипломати. Розумієте, нам би потрібен був в Сполучених Штатах саме кадровий дипломат, який спроможний вести переговори і, як знаєте, як кажуть, спроможний кілька разів нічого не сказати, якщо це потрібно. А у нас, ну, тим більше на тлі критичних матеріалів західних медіа, ну, це, мені видається, дуже складно.
Ну, принаймні, з тих імен, які ЗМІ називають, немає Єрмака як претендента на посаду посла в Сполучених Штатах Америки, але будемо бачити, як розгортається ситуація.
Але серед тих імен немає і Миколи Точицького, який не просто міністр культури і стратегічних комунікацій, але і людина, яка представляла Україну в Європейському Союзі свого часу, з одного боку, а з іншого боку є одногрупником Єрмака, і американці, я впевнений, про це знають. І його теж там немає. Тому, ну, Будемо дивитися, як і що з цього буде виходити. Ну, по-перше, розумієте, цю всю гру в короткий довгий список кандидатур, в обговорення, в залучення американських медіа до розмов з цими потенційними претендентами треба було починати набагато раніше. У нас немає стратегії, розумієте?
Так, ви знаєте.
І це дуже прикро.
Пане Євгене, давайте зачепимо ще заяву глави Міністерства закордонних справ Франції місьє Баро. Зокрема, він сказав, що новий пакет санкцій висушить ресурси, що живлять війну Путіна. Жан-Ноель Баро заявив, що Євросоюз спільно із американцями розробляє новий санкційний пакет, який має завдати удару по ресурсах Кремля. Ми хочемо, щоб Путін нарешті погодився на перемир'я. Ми констатуємо, що відтоді, як Дональд Трамп запропонував 30-денне перемир'я, яке дозволило б розпочати переговори, і Україна прийняла цю пропозицію, яку підтримує також і європейці, удари Росії по Україні посилилися у 5 разів. Це має припинитися. Він заявив, що Європа готується запровадити за пропозицією санкцій Франції та в координації із зусиллями американських сенаторів найважчі санкції за останні 3 роки. Вони спрямовані на те, щоб безпосередньо висушити ресурси, які дозволяють Володимиру Путіну продовжувати свою війну. Зокрема, вони спрямовані на нафтові доходи та на російських фінансових гравців або фінансових гравців в інших країнах, які дозволяють Росії уникати чинних санкцій. Звісно, гарно підібрані епітети, що мають зробити ті санкції, висушити і тому подібне. Але, пане Євгене, на вашу думку, ще один пакет санкцій спільно з французами і американцями. Чого очікувати? І насправді гарно написаний текст, гарна заява місьє Баро, але чи буде вона ефективною?
Є просте питання. Чи готовий місьє Баро відмовитись від літньої відпустки для того, щоб працювати над цими санкціями, щоб якомога швидше втілити їх в життя? Я думаю, що ні. Так само, як і багато інших європейських дипломатів. І це нормально. Нормально. Для них нормально. Для нас ні. І всі ці обіцянки, знаєте, я згадую про коаліцію охочих, як вона в березні постала, і там обіцяли і літаки відправити, і відправити військових, ну, кого, тобто миротворчий контингент, а потім з'ясувалося, що нема кого відправляти. Ну, на жаль, на превеликий жаль, західні політики, вони не доростають, не добивають, розумієте, до рівня який на сьогоднішній момент є, і до рівня нашої війни. Тому, відповідно, є з цим серйозні проблеми.
Ну, виходить те, що і Росія це теж прекрасно розуміє. Здається, в Bloomberg був матеріал.
Так, вона це прекрасно розуміє. Вона не просто розуміє, вона впливає на це. У неї механізми цього впливу, на жаль, достатньо давно визначені. І тому вона буде цим скористатися. У неї достатньо великі ресурси, у неї великі зв'язки. Вона Путін-Ферштейн просуває як елемент європейської політичної культури. І це все питання, на яке на сьогоднішній момент у нас немає ефективної відповіді.
Пане Євгене, а чи є у нас можливості до того, аби змусити наших партнерів більш активніше включатися в санкційну політику, тобто не підбирати гарні епітети про те, як санкції вплинуть на країну-агресорку? Бо мені здається, кожен новий пакет санкцій, він або розгромний, або має бути кінцевим для Росії.
Ну, якщо вірити словам наших західних партнерів, я не хочу їх знецінювати, розумієте? Вони насправді нам надали допомогу на десятки, наголошую, десятки мільярдів євро і доларів. Але, надаючи нам допомогу, вони відтягують війну від своєї території. І це факт. Вони надають нам допомогу відновлюваними різними речами. Грошима, боєприпасами, технікою. Це все відновлюється. Не відновлюються лише людські житті, якими платить Україна. Правильно? А стосовно санкцій, дуже дивно закликати до санкцій, прокачуючи російську нафту по своїй території. Правда? Як там про хрестики, труси? Якраз той випадок.
Дивіться, тут якщо ми говоримо про санкції і говоримо в контексті того, що вони закликають не до завершення війни і перемоги України над Росією, вони мають мету до перемир'я і продовження переговорного процесу між Україною та Росією. В контексті того, що зараз Америка нібито нам повертає допомогу, росіяни кажуть, ну це абсолютно ніяк не стимулює до переговорів з Україною і водночас запевняють Туреччину, що готові говорити з Києвом. Зокрема, глава МЗС Туреччини повідомив, що Москва повідомила Анкару про нібито готовність до третього раунду переговорів з Україною. Зараз ми чекаємо на відповідь української сторони. Наші контакти з ними тривають, сказав дипломат. Пане Євгене, на вашу думку, чи третій етап переговорів – це все-таки більше ми бачимо, що в Туреччині відбуваються гуманітарні обговорення, коли нам вдається додому повернути полонених.
Чи може змінитися повістка дня переговорів в зв'язку на трошки змінену позицію Америки, на вашу думку?
Я не бачу для цього яскравих причин. Буквально вчора це жеребець геополітичний на прізвище Лавров заявив, що якщо Україна хоче договору з Росією, вона має провести денацифікацію, демілітаризацію, відмовитись від претензій і так далі і тому подібне. Не буду всю цю маячню дослівно повторювати. Це що, зміна російської позиції? Серйозно? І як на це вплинули американці? Я не бачу. Росіяни чхати на це все хотіли, а полонених вони будуть міняти стільки, скільки в них буде така можливість. І, відповідно, і передавати нам тіла наших загиблих вони будуть, якщо в них велика кількість. Бо вони розуміють, що їм це вигідно. Це розхит, розумієте? Передача тіл в комплексі з ударами по ТЦК, в комплексі з диверсіями і іншими речами, вона розхитує ситуацію в українському суспільстві. У них є узгодження дій. У нас узгодження дій часом буває на фронті. А узгодження дій між органами державної влади – це щось таке достатньо ефемерне, на жаль. Тому маємо те, що маємо.
Пане Євгене, з того, що ви сказали, я так розумію, що в зв'язку з літнім сезоном і початком періоду активних відпусток якихось змін у світовій політиці підтримки України не варто очікувати найближчим часом.
Ну, підтримка залишається, вона політично визначена, але конкретних предметних дій, як то ухвалення пакету санкцій чи ще чогось, до осені я не бачу реальних перспектив, серйозно, чесно, на жаль. Ну і не забувайте, що всі санкції – це наступати на горло і власні пісні теж.
Тож, пане Євгене, з осені щось поміняється, тому що навіть якщо звернути увагу на те, що говорять військові аналітики, Путін робить ставку на цю літню кампанію. Він прекрасно теж усвідомлює, що відбувається і на політичній арені.
З одного боку, я не думаю, що на Росію чекають якісь успіхи, а з іншого боку, осінь – це буде наближення виборів парламентських в Угорщині, і Орбан, я думаю, буде ще більше скаженіти. Тому, чесно кажучи, є з цього приводу неабиякі сумніви.
Ну, Орбан буде скаженіти, а очевидно, політика Орбана зараз полягає в тому, його внутрішня повістка дня, зокрема, теж і базується на, м'яко кажучи, недружніх відносинах з Україною. Чекати загострення?
І з Європейським Союзом в цілому теж. У нього Україна і Європейський Союз – це такі спаринг-партнери, з якими він активно дуже активно бореться. І це, відповідно, впливає і впливає дуже сильно.
Але чи буде це мати, якби, знаєте, ударну відповідь по самих угорцях?
Яку?
Ну, Європейський Союз може там припинити їм якусь часткове фінансування або накласти якісь санкції на політику Орбана. Ви знаєте, насправді я вже тривалий час чую про те, що в Європейському Союзі шукають варіанти, як, так би мовити, пристручити Орбана, вибачте за таке формулювання, але щось ніяк їм це не виходить знайти. Чи можуть вони вплинути безпосередньо на самого угорця, як виборця Орбана?
Ну, ми знову повертаємось до біблійних мотивів, як з Трампом, да? Шукайте та знайдете, стукайте та відкриють вам. Якщо Європейський Союз дійсно б хотів цього робити, переступивши через принципи солідарності, властиві для Європейського Союзу, він би їх знайшов. Але Орбан вправно їх шантажує тим, що він тоді вийде, здійснить хунекзит. І Європейський Союз отримає тоді в центрі Європи сіру зону, куди дуже швидко зайдуть Росія і Китай. Як ви думаєте, вони цього хочуть?
Не дуже.
Орбан навчився шантажувати дуже добре. Дуже добре. І якщо Європейський Союз проти нього напередодні парламентської кампанії запровадить санкції, вважайте, що він виграє в одні ворота. Просто в одні ворота. Парламентські вибори.
Пане Євгене, ви задали про Китай. Давайте ще тоді вашу оцінку запроваджених санкцій проти 5 китайських компаній, які Київ вважає причетним до постачання Росії компонентів для виробництва зброї. Коментуючи указ президента, представник санкційної політики України Власюк зазначив, що під час масованого обстрілу Києва 4 липня в збитих шахедах виявили компоненти китайського виробництва, і саме на ці компанії були накладені сьогодні і санкції. Наскільки це буде відчутно і яке це буде мати в перспективі значення, як ви бачите?
Я думаю, що це потрібно, тому що якщо ми не будемо на це реагувати, то тоді є проблеми. Але є питання, там не тільки китайські, там і американські виробники, і швейцарські є. Ми проти них теж будемо накладати санкції чи ні?
Ну, по ідеї би мали би на всіх, хто дотичний до агресії.
Просто якщо ми говоримо А, треба говорити Б. Наші відносини з Китаєм складні. Ван І, китайський міністр закордонних справ, заявив, що Китай не зацікавлений в поразці Росії. Ну, а як у нас? У нас не було, ну, тобто, то не було посла, то був Рябікін, який фактично не було. Зараз поїхав посол китаїст більш адекватний, але поки що я навіть, ну, я сподіваюся, що він вже вручив вірчі грамоти, отримав агреман і може нормально працювати. Але очікувати, що він там зможе, знаєте, хазяйнувати в Пекіні, ну, в внутрішньому місті, я думаю, це дещо наївний підхід.
Ну, а як може Китай офіційно, на вашу думку, відреагувати на санкції проти їхніх компаній? Вони зроблять вигляд, що не бачать?
Ні. Чому? Він може нагадати, що подав позов до міжнародного арбітражу про Мотор Січ, де втратив кілька мільярдів доларів, і буде це педалювати.
Ну і потім у нас вийде такий міжнародний десь конфлікт. Чи як?
Ну, розумієте, коли ми в питаннях стратегії діємо тактичними інструментами, то нічого дивного немає. Я думаю, що якраз тут все логічно.
То, пане Євгене, давайте так, щоб зрозуміло. Ви підтримуєте санкції проти компаній китайських, які дотичні до виробництва шахедів в Росію, але маєте зауваження, що треба тоді їх ставити і до американських компаній, а також до європейських, які теж допомагають країні-агресорці. Я вірно вас розумію?
Я підтримую всі санкції проти тих компаній, які працюють проти України. Але вибірковість в цьому питанні нам на руку не піде.
Пане Євгене, я тільки ще одне уточнення. Якщо ми будемо далі грати за цією грою з вибірковістю, які будуть наслідки?
Ви знаєте, у нас дуже багато на сьогоднішній момент питань, які, ну, як би так сказати, можна наврочити. Це не в контексті скорої інаугурації пана Навроцького. Але я скажу так, що відсутність чіткої стратегії перемоги, вона не спроможна перемогу наблизити. А далі це вже сфера відповідальності наших державних мужів та жінок, які прирівняні за своїми повноваженнями до державних мужів.
Ну, а якщо ми говоримо про Росію, в них є чітка стратегія, як ви бачите?
Звичайно, є. На жаль, є. У них є чітка стратегія, у них є мотивація імперська, у них є багато речей, яких, на жаль, нам бракує. У них є сильний контррозвідувальний режим, і вони не граються в демократію. У нас демократія перехідного періоду, і ми є до певної міри її заручниками. А вони в демократію не граються, вони будують авторитарну державу, і там абсолютній більшості населення це подобається.
Пане Євгене, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру. Нагадаю, з нами був Євген Магда, директор Інституту світової політики. На жаль, мушу вас відпускати, пане Євгене, але дуже ви сьогодні були такі загадкові. Я сподіваюся, наступного разу, коли ми з вами побачимось, більш акцентованіше розставимо крапки над «і». Дякую вам, бажаю спокійного вечора.
Дякую.